Забезпечення прозорості в розподілі бюджетних коштів, посилення взаємодії та довіри між громадськістю та владою, стимулювання відкритості у процесах прийняття рішень та формування партнерства між різними стейкхолдерами.
Та фінансові плани підприємства.
Такі цілі стояли перед учасниками проєкту «Нагляд молоді за розподілом бюджетів та ресурсів громад».
Звіти про діяльність підприємства розподілу бюджетів та Ольга Ралюк, менторка нашої команди Харківської ініціативи, що будуть підвищувати прозорість розподілу бюджетів та ресурсів громад різних сфер для того, щоб залучити різні частини потенційної цільової аудиторії.
Про те, наскільки успішно реалізували поставлені завдання, юні активісти та активістки доповідали під час звітної зустрічі.
Участь у цьому проєкті дала нам не тільки можливість зрозуміти, як формується бюджет, а взагалі як нам формувати свою активну життєву позицію, бо ми молодь, ми бажаємо впливати на наше майбутнє, тому ми так вирішили доєднатися до цієї ініціативи. Сподіваємось, для молоді ми станемо прикладом, бо зараз це дуже важливо забезпечити прозорість і відкритість.
Протягом проєкту ми аналізували бюджет комунального підприємства «Комплекс вивозу побутових відходів». Ми складали, відправляли запити на публічну інформацію до Департаменту житлово-комунального господарства та комунального підприємства «Комплекс вивозу побутових відходів» та аналізували відповіді від цих підприємств. Цей проєкт мені дав необхідні знання, дав дуже крутий досвід, дуже круті навички, які я буду використовувати в подальшому у своїй діяльності.
На звітну зустріч завітали представники департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Харківської міської ради. За словами директора департаменту Олександра Власенка, сьогодні надзвичайно корисно залучати нове покоління до роботи з бюджетом, тому Харківська міська рада є відкритою до подібних ініціатив.
У Харкові дійсно найактивніша молодь. Харківська міська рада завжди відкрита, тому ми з радістю прийняли участь і разом з молоддю робили цей проєкт. Дійсно, вони робили велику роботу, тому ми дуже задоволені.
Як учасники проєкту, так і представники міської влади запевняють, що налаштовані продовжувати співпрацю. Зокрема, один із напрямів подальшої роботи був знайдений безпосередньо під час зустрічі.
Ми настільки відкриті, що навіть хочу вам запропонувати, якщо не буде у вас час, допомогти нам. У нас є, є два проблемних питання. Перше питання – це звалища, які організовують підприємці, які не хочуть заключати договори на вивіз сміття. А друге питання, дуже цікаве питання, і воно потрібно нашій державі, це роздільний збір сміття. Якщо от на ці два питання, які в мене як у директора підприємства мене турбують, і ви допоможете, я буду дуже вам благодарний, як то кажуть, і разом можемо зробити те, що на всю державу буде робитися в нашому рідному місці, щоб ми були першими у всіх сферах комунального життя.
Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Старенков та Олександра Панченко. Харків новини.